Історія одного порятунку тепер детально. Заради чужого собаки власним життям ризикнув двадцятитрирічний кухар-кондитер. У місті Дніпрі він разом з іншими перехожими помітив, як тоне песик, і єдиний без вагань кинувся в крижане озеро. І ось ми з'ясували більше інформації про рятівника. Він не місцевий, приїхав до Дніпра із Києва у справах і вже зараз до столиці повертається не лише здоровим та задоволеним, а й з подарунками, розповідає Ольга Павловська.
У холоднечу на очах десятків людей чоловік пливе озером у дитячому парку в середмісті Дніпра.
Это жесть.
На вулиці близько нуля.
Вот это вот молодец какой. Я в шоке.
В руці песик, врятований за мить до вірної смерті.
Какой он молодец.
Чоловік подолав майже сто метрів у крижаній воді, поки примчали рятувальники.
Тело все парализуется, и мозг отключается, и ты просто не знаешь, что тебе делать, и просто ты плывешь.
Ось це врятована Мотя. Цвергшнауцер під час вранішньої прогулянки погналася за пташками, вибігла на кригу і провалилася.
Царапалась, но все было хорошо. Она была рада. Я даже подкидывал ее там пару раз.
двадцятитрирічний Владислав, кухар-кондитер за фахом, без вагань скинув куртку і пірнув. Він щойно приїхав у справах до Дніпра. У парку була зустріч із другом.
Я еще даже опоздал. Пришел бы я вовремя, мы бы просто прошли бы, и все, я, возможно, собачка бы утонула.
Кажуть, спочатку почули сильне скавчання, а потім побачили песика, що вже не міг триматися лапками за кригу.
Начинает уходить под воду, и хозяйка уже этой собачки сама начинала снимать куртку, уже хотела сама нырять, у нее просто уже было глубокое отчаяние.
Батько-прикордонник навчив плавати, мама, фельдшер швидкої, не бути байдужим до біди. Владислав зізнається, холодної води насправді боїться.
Від головного управління теж. Для того, щоб ви зігрівались, тут все вам зробили не спиртні. Це термос, щоб після таких героїчних поступків він міг попити гарячого чаю.
Рятувальники, що прибули на виклик, не лише відігріли героя, а й нагородили за врятоване життя із ризиком для власного.
Кружка рятувальників для того, щоб була пам'ятна. Небезпечно, тому що це холодна вода. Він не знав, будуть його очікувати теплий одяг в будь-який час. Він міг би зазнати дуже великих ушкоджень, простуди, це як мінімум запалення легень.
Без жодних ознак застуди після героїчного запливу киянин Владислав таки рушив у справах. Рятувальники кажуть, чекають у своїх лавах, якщо захоче змінити фах. А от власниця Моті й досі не може оговтатися. Плаче від щастя і дякує рятівнику. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один.